Сильна держава, яка вона, на твою думку?
На мою думку, сильна держава потрібно мати гарного короля, сильне військо, добре триматися на міжнародній арені і мати гарні відносини з іншими державами.
На мою думку, сильна держава – це держава, у якої є власна мова, власна культура, народ, який розуміє цінність в цьому світі, та є сильна економіка. Сильна держава – це держава, в якої правителі гарантують безпеку та спокій людям, які проживають на території цієї держави.
На мою думку, сильна держава – це держава, яка має сильну економіку, коли президент може керувати своєю державою, коли гарантує людям рівноправність.
Сильна держава та, яка вміє себе захистити та може себе прогодувати.
На мою думку, сильна держава – це держава, в якій відсутні внутрішні протиріччя.
Сильна держава – це та держава, яка, по-перше, вміє себе захищати. По-друге, яка дбає про власний народ. По-третє, яка самостійно вирішує свої внутрішні проблеми та зовнішні проблеми. По-четверте, це та держава, яка є рівноправною серед інших держав на міжнародній арені. Все.